Вивчили якісь правила? Забудьте, вони вам можуть вже не знадобитися. Якщо їх іще не скасували, то змінили або внесли стільки поправок, що голова йде обертом. Прослідкувати за новаціями сучасного світу вам допоможе програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Рівне таки може стати більшим. Багаторічні розмови про те, що до обласного центру можуть доєднати кілька прилеглих сіл вже цього літа, можуть таки стати реальністю. Усьому виною чи навпаки стимулятором реформа місцевого самоврядування, яку так активно популяризують нині в Україні. Більше дивіться далі. Центрально-Волинська агломерація. Саме так експерти називають об'єднання Рівного, Квасилова, Здолбунова та кількох навколишніх сіл у одне ціле. Це територіальне скупчення населених пунктів, які об'єктивно об'єднані в єдине ціле економічними, трудовими та соціальними та іншими зв'язками. Подібна перспектива має чимало переваг, кажуть експерти. Наприклад, об'єднавшись, громадам буде легше конкурувати з великими містами, адже зможуть більше запропонувати інвесторам. Та чи не кожен населений пункт має свої вимоги для об'єднання?
Якщо ми уважно подивимося те, що була пропозиція від Рівненського району, вони пропонують створення п'яти громад, самодостатніх громад, але позиція була наступна. Місто Рівне остається в тих самих межах. Якщо хто дивився уважно пропозицію міст Рівненського району, то написано: пропозиція щодо меж остається, межі міста Рівне остаються в тих самих. Тобто розвитку міста немає і об'єднання з нами ніхто не хоче мати. То виходячи із цього, місто Рівне хотіло би почути пропозиції, пропозиції від територіальних громад, які знаходяться навколо міста Рівного. Пропонуйте, міський голова, міськвиконком готовий їх вислуховувати і на спільних взаємовигідних умовах ми готові з вами об'єднуватися.
Голови сільських рад, наближених до Рівного, наголошують, найдорожче, що є в області, це чорноземи, а прихід великих інвесторів в потенційну агломерацію може знищити землі, бо ж на їх місці можуть постати заводи.
Чи є в якійсь країні десь що на чорноземах будують заводи. Чи ми віддамо зараз цих двісті гектарів, скільки треба для будівництва наших інвесторів, щоб вони зняли шар, родючий шар, завезли до себе, а ми тут побудуємо шикарні заводи. Ми угробили цукрову галузь, її немає. Ми угробили свою льнопереробну галузь, її немає. Ми були цим багаті. Де воно у нас?
Молоко і сир, секонд-хенд.
Не в цьому питання. Ми почали розмову за бармаки. Супер. Бармаки входять в сільську раду, яку я очолюю. В вісімдесят третьому році місту Рівне біля Бармаків більше ста гектарів було передано земель. Освойте. Ви маєте де попрацювати. Ви поряд з бармаками, але ви її заболотили. Працюйте.
Землі є, а от інвестори не завжди готові на них іти, переконує голова Здолбунівського району. Так само, як і не всі чиновники хочуть їх приймати. Так, наприклад, нарікає Ступнівська сільська рада за три роки прийняла п'ять рішень, які дозволили б інвестору вкласти двадцять два мільйони гривень. Та все зупинилося на рішенні одного чиновника. І активність чи дієздатність громади тут ні до чого.
Уряд, президент, Верховна Рада сьогодні кажуть, що е, право на місця, владу на місця, люди, розпоряджайтеся своєю землею. Така позиція країни. Але є обласний чиновник, який думає по-іншому. Питання, якщо ми Ступно сьогодні об'єднаємо зі Здолбуновом, якщо ми сьогодні зробимо, як не знаю, там, одну громаду, це питання зникне? Воно не зникне. То може справа не в громаді, може справа в чиновнику, я не знаю. Друге питання. В мене сьогодні є Будерівська сільська рада, де є шістсот гектарів паїв, там клас ґрунту Б один, хто знає, хто розбирається, там сосни уже в мій зріст, час від часу вожу туди інвесторів, поки що не готові. Але в мене там є шістсот гектарів, тому якщо ми говоримо про те, що в нас немає землі, то, колеги, якщо десь щось чули, комусь треба великі площі, будь ласка, хай заходять, хай працюють, хай господарюють.
Агломерація не утвориться завтра, переконані експерти, але ідея має право на існування. Тепер головне, аби усі потенційні її члени змогли домовитись, на яких умовах співіснуватимуть. Стане Рівне більшим, а чи ні – питання поки відкрите. Роботи ж, кажуть, вистачить усім. Важливо лише знати, кого саме шукають працедавці. Підприємствам Рівного потрібні газозварник, монтажник систем опалення, слюсар-ремонтник, слюсар аварійно-відбудовних робіт, слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування, фармацевт, монтажник радіоапаратури, різьбяр по дереву та бересті, менеджер з туризму, швачка, пошиття з хутра та шкіри, електрозварник ручного зварювання, менеджер з персоналу, слюсар-механік з випробувань установок та апаратури, касир торговельного залу, помічник кухаря. За довідками звертатися в Рівненський міський центр зайнятості за адресою вулиця Кавказька, чотири, телефон двадцять шість п'ятдесят п'ять тридцять два.
Іноземцям та особам без громадянства, які проживають в Україні, варто бути уважними, бо ж нещодавно продовження строку перебування в нашій країні для них почали визначати по-іншому. Стосується це усіх тих, хто приїхав з візою, та тих, кому візи не потрібно. Других на Рівненщині значно більше. Тож як не втрапити у халепу, приймаючи іноземців, вже дізналася наша кишеня. Наприкінці березня цього року були внесені зміни у постанову, яка регламентує продовження строку перебування в Україні іноземців та осіб без громадянства.
Якщо іноземець прибув по візі, в візі вказано строк дії візи з і до. І вказано, як ми привикли казати, коридор перебування, наприклад, там десять днів, п'ятнадцять або дев'яносто днів. Тобто зазначено дозволений строк перебування, от як було по попередньому пункту, людина мала право бути протягом наданої візою цього дозволу. Зараз іде іноземець, який прибув з візовим порядком в'їзду, може бути на період строку дії візи. Тобто, наприклад, якщо віза у нас закінчується п'ятого травня, строк перебування в нього там, наприклад, був навіть дев'яносто днів чи сорок п'ять, не має значення, але віза закінчується п'ятого травня, значить іноземець зобов'язаний виїхати, тобто обмежено терміном дії самої візи.
Найбільше в Україну все ж приїжджає осіб з країн, для яких віза не потрібна. Якщо раніше вони могли перебувати тут дев'яносто днів упродовж ста вісімдесяти днів від першого в'їзду в державу, то тепер для них поняття першого дня в'їзду не актуальне.
Ми беремо кожний будь-який період сто вісімдесят днів і за цей період обраховуємо дев'яносто днів. Тобто, якщо людина пробула тут або разово дев'яносто днів, або в сумі, наприклад, беремо півроку і обраховуємо кількість днів. п'ять днів людина була, потім виїхала, в'їхала, ще, наприклад, додалися там десять днів. І в сумі має бути сто дев'яносто днів протягом цих ста вісімдесяти днів. Якщо людина перебуває тут більше дозволеного періоду перебування, це вже є відповідно порушення.
Іноземці, які порушують термін перебування, підпадають під адміністративну відповідальність. Продовжити термін перебування можуть з кількох причин.
Постановою сто п'ятдесятою передбачено продовження строків перебування, визначено в пункті, значить, можемо продовжити строк перебування для іноземців. Якщо людина, ну, не дай Бог, захворіла, тобто лікування для жінок вагітність, пологи, догляд може бути за хворим членом родини, звичайно, подача документів на громадянство та на імміграцію. Відповідно, мають бути належним чином оформлені документи. Якщо це лікування, значить довідка з лікувального закладу засвідчена відповідно. Далі, відповідно, я зупинюся на тому пункті, що якщо людина, іноземець подає документи на імміграцію. Це також важливе питання, <clears throat> тому що часто плутаються люди. Іноземець звернувся, подав документи, думає, все, я вже можу тут перебувати. Значить, спрацьовує та ж сама норма. Якщо це візова країна, віза, значить, людина подала документи на імміграцію, то, відповідно, вона мусить продовжити свій термін перебування, якщо вона не виїжджає.
З безвізовим аналогічно. Тобто подали документи на імміграцію, якщо залишаються на весь період оформлення документів, значить строк перебування обов'язково потрібно продовжити. Якщо ж іноземець подав документи на імміграцію, йому тут не обов'язково перебувати весь період оформлення документів. Він займає, ну, орієнтовно так чотири-п'ять місяців, залежно від того, як проходять перевірки. Може подати документ і може виїхати, наприклад. Приходить на адресу проживання письмове повідомлення про отримання дозволу. Іноземець протягом року з дати надання цього дозволу до нас звертається, отримує посвідку на постійне місце проживання.
Аби продовжити строк перебування, іноземцю потрібно звернутися в органи міграційної служби, де проживає та зареєстрований, із заявою, документами іноземця з перекладом українською мовою, документами приймаючої сторони та документами, які підтверджують необхідність продовження такого сроку.
Вирушаючи за кордон, українці вже за традицією запасаються всюдисущими доларами або євро, а потім задумливо рахують, що саме краще міняти на валюту іншої країни, бо ж переводять все на рідну гривню. Тож рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці.
Один долар С Ш А Національний банк України продає за двадцять гривень шістдесят сім копійок. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах двадцяти гривень, двадцяти двох гривень, двадцяти копійок. В середньому банки купують один долар за двадцять гривень дев'яносто шість копійок, продають за двадцять дві гривні шістдесят три копійки. Рівненські міняйли продають один долар за двадцять дві гривні, а купують за двадцять одну гривню вісімдесят п'ять копійок. Один євро Національний банк України продає за двадцять три гривні дві копійки. У банках Рівного один євро можуть купити в середньому за двадцять три гривні п'ять копійок. Продають за ціною двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Міняйли ж купують один євро за двадцять чотири гривні двадцять п'ять копійок, продають за ціною двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Пропозиції купівлі десяти російських рублів у середньому складають три гривні дев'яносто шість копійок, а продажу чотири гривні п'ятдесят одна копійка.
Хочеться щось змінити, але шкода на це витрачати чималі суми. Народні умільці переконують, освіжити декор помешкання можна власноруч, до того ж з підручних матеріалів, які часто навіть вважають мотлохом. Найцікавіші ідеї з глобальної мережі для вас зібрала наша кишеня.
Аби сьогодні перетворити помешкання чи дачний будиночок у затишний осередок відпочинку і спокою, є чимало цікавих дизайнерських пропозицій. Та коштують вони ой скільки. Навіщо витрачати кровні, якщо можна власними руками за допомогою підручних засобів створити справжню красу? Наприклад, крісло з дерев'яних колодок. Їх можна скріпити між собою або використати каркас. А якщо власноруч пошити і м'яку підстилку, то відпочинок на кріслі буде не лише стильним, а й комфортним. У не менш комфортне крісло можна перетворити і катушку з Кабеля, кілька нехитрих маніпуляцій і місце відпочинку готове. У комплект до нього можна облаштувати і невеличкий столик з парасолькою. Дуже стильно виглядатимуть і дивани зі старих металевих бочок. Головне додати яскравих кольорів та ретельно почистити метал, аби гарна річ стала іще й практичною. Трішки більше зусиль доведеться докласти, аби перетворити дерево, яке впало, наприклад, від вітру, у підвісне ліжко. Тут точно не обійтися без міцного канату та доброї фізичної сили, аби його підвісити. І ще однією стильною і насправді практичною деталлю інтер'єру можуть стати звичайні дерев'яні ящики. Міцне дно, колесика, умілі руки і чотири ящика перетворюються у стильний столик з внутрішніми кишеньками, які можна заповнити усім необхідним. Їх можна скріпити, а можна залишити конструкцію нерухомою, аби при потребі використовувати лише одну деталь.
Найкращі овочі, фрукти та зелень – це ті, які виростили на своєму городі чи присадибній ділянці. Та поки свій урожай ще не зібрали, усю цю весняну смакоту можна придбати. Що і по чим продають, вже знає наша кишеня.
Ціни на продукти на ринку «Центральний» у Рівному змінилися наступним чином. Подешевшили огірки, капуста рання, помідори, молода картопля та полуниця. У супермаркетах Рівного подорожчала капуста рання та цибуля, подешевшили огірки та помідори.
На сьогодні у мене все. Не бійтеся креативу, але пам'ятайте про ощадливість, бо ж за все платимо з власної кишені. До зустрічі за тиждень. Бувайте!